Моє перше завдання для тебе – виготовити торт у формі ляльки. Ти можеш вибрати свою улюблену принцесу з улюблених книг або чашок. Ну, як будеш готова, починай!
Ось так. Ні, ось так.
Гаразд, рухаємося далі.
Нам потрібна каструля та шоколад. І я використаю жувальну гумку. Кладу її в каструлю, трохи борошна. Далі беру ополоник і перемішую. Мій шоколад уже розтанув. Це так круто і апетитно. Поливаю ним торт. Гарно. Потім додати трохи борошна до шоколаду. Перемішати. Це тепер шоколадне тісто. Його потрібно розкачати. Ідеально. Я виріжу з нього сукню для ляльки. Вау, подивись на цей корсет. Далі деякі деталі. Декілька шоколадних бус і шоколадні крила. Що далі? Так.
Ми додамо ще шоколаду.
Це буде ідеальна сукня.
Ого, давайте спробуємо. Що? Меліса, як ти смієш?
О, байдуже! Беремо шматочок тіста хаба-баба.
На сукні гарний візерунок.
І це так красиво. Все буде рожевим, включаючи деталі. Давайте пожуємо ще трохи гумки. Вона така смачна і робить чудові бульбашки.
Пахне так добре.
Неймовірно.
Вау, так гарно. Я в захваті. Тіро, поглянь. Вибачте, але я не можу відвести очей від моєї шоколадної принцеси. Вона чудова. О, шефе, подивіться.
Подивимося. Тира, твоя лялька неймовірна. Давайте відріжемо шматок. Вау, гладкі шари. Я люблю шоколадний торт. Що тут? Шоколадні крильця? Чудово. А тепер черга Мелісси. Відрізати шматок. Ого, торт Мелісси рожевий. Пробую. Смачно. Ми навіть можемо надути кілька бульбашок і переможець Мелісса.
Я ж казав тобі.
Дівчата, зупиніться! Наступне завдання — зробити торт у формі замку. Думаю, у всіх багато ідей. До роботи!
Чудово. Я точно впораюсь. Тайра, Гем. Що вона робить?
Ой, не підглядай. Ну, гаразд.
Нам потрібна рожева глазур. Заповнюємо цю форму нею. Далі. Далі беремо вафельний ріжок. Її потрібно пофарбувати золотом. Вау! Я вже це люблю.
Чудово.
Поглянь, це шоколадна вежа. Додаємо деякі деталі. Ого, ідеально. А ще маршмеллоу неймовірно смачні. Мені подобається. Я вже розтопила шоколад. Заповнюю форму у вигляді коня. Гарно. Вау! Це так красиво. Додаймо трохи кольору. Біле і золоте ідеально. Вставляю все у торт. Гей, Мелісо, залиш мене в спокої. А. Далі я прикрашаю нижню частину рожевими смужками. Згори буде карусель з конями. Подивися, як це мило.
Ого. Ну, я знаю одне точно. Меліса не може мене перемогти.
Взагалі-то моє крутіше. Я додам трохи цукрової вати. Це справжній величезний замок. Шеф буде пишатися мною. Ось і він. Подивіться, що у мене є.
Вау! Ви справді постаралися. Один кращий за інший. Я хочу почати з торта Меліси. Рожевий крем? Смачно! А башта їстівна. О, так! Це неймовірно. Тепер черга Тіри.
Ти хвилюєшся?
Тайра, твій торт теж смачний. Дуже добре. Чи їстівні коні? Білий шоколад. Чудово. Тайра переможниця.
Цього разу завдання цікавіше: торт у формі букета квітів. Ви точно впораєтеся.
У мене вже є ідея. У мене буде кращий торт. Беру шоколадний крем, вичавлюю його по всьому торту і вирівнюючи його. Чудово! Тут залишилося трохи крему. Смачно! Меліса, у мене буде найсмачніший торт. Почнемо з рожевого крему.
Ух ти!
Вже виглядає ідеально.
От тоді. Геть рейза перший.
Ми збираємось це розібрати. О, цього достатньо для мене. Відрізання зайвого та очищення. Але я не буду викидати це, тому що залишки мастики можна перетворити на красиву прикрасу. Що завгодно. Подивись, що я роблю. Квіти з крему. Серйозно? О, я знаю, що робити. Зробімо кілька кучерявих кіл. Вони такі красиві.
Рожевий і білий.
Неймовірне поєднання. Закручуємо все. І ось вам. У нас є декілька квітів. Це все. У мене не просто торт, а цілий мішок. О, це красиво! Але мій торт все ж кращий за твій. Гей! О, ні! Ти теж зіпсував мій торт. Невже я вся в торті? О, зупинись! Вау! Подивіться на цих ляльок Барбі! Я завжди мріяла про. Ой, зачекайте, що це? Морозиво! Воно буде солодким і рожевим. Що мені робити з цим сиром? О, ні, я отримала кислі цукерки. Ти хочеш почати першою? Звісно, я із задоволенням прикрашу торт морозивом, а я спробую ложкою. Як смачно! Ну, мені потрібен кондитерський мішок, щоб зробити справжню принцесу з моєї Барбі. У неї буде розкішна сукня.
Ну що ж, Виглядає ідеально.
Я люблю це. Що скажеш? Молодець. Дякую, друже. Я маю спробувати шматочок. Так смачно. Круто. Ти не проти, якщо я піду далі? Я не дуже люблю сир, особливо без бургера, але ми повинні щось зробити. Ось один шматок. Я складаю його ось так і роблю розкішну спідниці.
Барбі красива.
Подивись, це вийшло чудово. Що ти думаєш? Я в захваті.
Це круто. Дякую. Але я б хотіла скуштувати мій торт якнайшвидше. Не знаю, чи він мені сподобається, але виглядає круто. Давайте спробуємо. Думаю, це нормально.
Я обліжу свої пальці.
Гаразд, друже. Я не знаю, чи це найкращий варіант для мого торта. Ця цукерка така кисла. Дай спробую трохи. О, дуже кисло. У мене є чудова ідея. Якщо розтопити ці цукерки феном, ми можемо залити це зверху на торт. Це вийде дуже гарно.
Ну, ідеальна консистенція. Уф, але трохи слизько. Добре, йдемо далі. Мені потрібна ця форма. Це чудово. Тепер заливаю цукерки прямо в цю форму. Ого, подивись на колір. Чудово! Ти готовий до шоу? Поїхали!
Вау! Який блискучий наряд для моєї Барбі! Ну, вона точно затьмарить усіх на вечірці. Що скажеш? Смачно, але тобі варто спробувати. О, точно. Ех, навіщо ти мені про це нагадуєш? Окей, давай подивимось. О, ні! О, моє обличчя! Мої очі! О, це зухвалість! Ого!
Ой.
Що за оазис цього разу? Вау, в мене півбульки. Жуйка, нутелла для мене. Ура! Хочеш, щоб я прикрасила торт гострими Дорітос? Ні за що. Ну, я починаю. Пахне неймовірно і смачно. Звісно, що так.
Зачекай. Думаю, у мене є краща ідея. Мені знадобиться якомога більше крутих речей. Я використаю Pop-Its, щоб заморозити мою нутеллу. Мій торт буде з фігурками. Заливаючи нутеллу в кожну Pop-It. Колір за кольором. Вау, подивись на це! Я вже це люблю. Ідеально. Тепер нам потрібно це заморозити. Давай трохи зачекаємо. Ідеально! Тепер давайте це дістанемо. Мені дуже подобається. Дівчата, ви заснули? Ой, перестаньте спати. Прокидайтеся, подивіться. О, це круто! Чудово! Дозвольте мені прикрасити мій торт. Він буде таким яскравим і красивим. І веселка зверху. Єдиноріг зник. Це буде ідеальною милою деталлю. І серце, звісно. Подивіться, дівчата. Ого! Тепер настав час спробувати. О, це так смачно! Я люблю це. Тепер моя черга. О, так!
Я так довго чекала. Я люблю жуйку Хаба-Баба. Я її давно не їла. О, вона така м'яка. А о, ідея.
Мені потрібна качалка, і я збираюся розкачати жуйку в одну величезну паличку. Давайте зробимо це.
Ідеально.
Тепер за допомогою ножа я буду його різати. Ви здогадалися, що я роблю?
Б'юся об заклад, ти помиляєшся. Я збираюся зробити торт у формі привида.
Ось так.
Декілька очей, звичайно.
І милий бант, щоб було зрозуміло, що це дівчинка. Яка леді? Як тобі? Бу! О,
Так, дякую. Час різати і подивитися на цей торт. Давай подивимося, як це виглядає всередині.
Ого! Я ніколи раніше не їв торт з жуйкою. Вона така смачна! І можна ще й надмухати міхур.
Вау, яка величезна бульбашка! Але я знаю, що робити. Час її луснути.
Ой, ой, моє обличчя. Тепер ти виглядаєш як привид. Ой, та перестань. Ну, гаразд. Я так захопився, що зовсім забув про свої пікантні Дорітос. Ой, о, я майже обпік собі язик.
Ого, почекай, це досить круто. Я знаю, як прикрасити торт. Він буде виглядати як їжачок, і це буде так смішно.
Ну, я майже закінчив. Але знаєте що? Чогось не вистачає. О, я знаю. Так, він допоможе склеїти мої чіпси, щоб зробити неймовірну корону для мого торта. Вау! Давай зробимо це.
Я вже можу уявити, яким крутим це буде. Вау!
Гарно, гарно, гарно.
Надягаю і пакет зверху. Як тобі моя корона? Ого, це досить круто. А ось твій ніж. О, ні, тільки не це. Я зовсім не хочу це їсти. Ну, добре, я відріжу шматок. Сподіваюся, я не викличу пожежу. Подивимося. Непогано. Мені насправді дуже подобається. Цей торт досить смачний.
О, так.
Ой-ой, я думаю, я згоряю. Ой, ой, ні, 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 ні. Це наче я їм гарячий перець. Ой, у торт не в порядку.
Це трохи смішно. Подивіться на це, дівчата. О, ну байдуже.
Ого, який величезний торт. Давайте прикрасимо його. Я маю полуничне варення. Воно буде супер солодке і дуже смачне. У мене є шоколадні яйця. Ого! Хтось отримав солодощі, а мені дістався страшний восьминіг. Ой, він мене страшить. Не бійся, я почну першою. Давайте прикрасимо цей прекрасний торт моїми Kinder Eggs. Вау! І найбільший зверху! Вау! Подивіться на це!
У мене є ще трохи. Я можу це з'їсти. Привіт, посипки. Вау! Я не можу дочекатися, щоб прикрасити це більше. Давайте відкриємо. Вау! Погляньте на кольорові посипки всюди, а решту я з'їм.
Вау! Дощ із присипок!
Круто! Ох, у мене є багато залишків шоколаду. Я можу використати його для прикраси свого торта також. Класно. Що скажете, дівчата? Як вам? Ось ніж. Мені це не потрібно. Ого, це так смачно. Ням. Смачного, друже. Я буду наступним. Не можу дочекатися, щоб спробувати своє полуничне варення. Полуниця, мої улюблені ягоди. Я це обожнюю.
Чудово! Ой, зачекай, у мене немає ягід. О, знайшлася. Гей, зачекай, у мене є краща ідея. Я вилю увесь банку на торт. Я геній! О, ні! О, ні, ні, ні! Воно вислизнуло з моїх рук і зіпсувало мій торт. Ах!
Але це означає, що мені вже не потрібно його прикрашати. Я можу починати їсти. Я візьму ще варення і. Фантастично! Це захват!
Ех, чудово, Майлі. Отже, тепер моя черга. Я дійсно не хочу чіпати цього восьминога, не кажучи вже про те, щоб його їсти. Але, схоже, мені доведеться. Ах, він такий слизький, але я знаю, я можу обгорнути торт цим восьминогом.
Я знаю, що ця ідея звучить моторошно, але нехай так і буде.
Ох, подивіться на це. Смішно, але точно не весело їсти.
Ну, знаєте, воно ніби красиве, але час для трохи вогню. Ну-ну-ну, монстре. Ти з Карибів? Ну, більше ні. Дивись, мені це подобається.
Зачекай! Нам потрібно додати ще трохи декору. Подивися на ці кораблі. Клас!
Думаю, це неймовірна ідея. Подивіться, дівчата. Чудово! Хочеш спробувати? Добре. Мені потрібно це з'їсти. Ну що ж, розріжемо його. Я ніколи раніше не пробувала торт з восьминогом. Давай перевіримо цю комбінацію.
Ну, це непогано.
Це досить добре. Дівчата, хочете спробувати?
Ні, дякую.
Ну, якось там. Я впораюся з цим самостійно.